Кімнатні рослини – це чудовий спосіб принести частинку природи у ваш дім, і Calathea orbifolia, тепер технічно класифікована як Heppertia orbifolia, обов'язково виділятиметься у вашій колекції. При кімнатному вирощуванні ця калатея залишиться досить маленькою, хоча її листя може стати досить широким. Білозелені смужки заворожують, і він швидко стане вашою улюбленою кімнатною рослиною. Спочатку доглядати за калатеєю круглолистою може бути трохи складно, поки ви не знайдете для неї правильне місце в будинку. Йому потрібне непряме освітлення та висока вологість, але не дозволяйте корінням залишатися вологими занадто довго, інакше воно незабаром постраждає від кореневої гнилі. Але як тільки ви знайдете ідеальний баланс, ви зрозумієте, що догляд за нею мало чим відрізняється від догляду за іншими калатеями. Ви можете вирощувати цей сорт на відкритому повітрі, якщо ви живете у відповідному кліматі. Ідеальні умови дозволять йому вирости до величезних розмірів, але цього буде важко досягти, якщо ви не живете в тропічному місці. У США цю тропічну красуню найкраще вирощувати як кімнатну рослину, тому давайте розберемося, як за нею доглядати, щоб ви могли поповнити свою колекцію. Огляд заводу. Тип рослини – кімнатна рослина. Родина – марантові. Рід – гепарція. Вид – Calathea orbifolia, також відома як Heppertia orbifolia. Домашній регіон – Бразилія. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – сорок сантиметрів. Полив – регулярний. Шкідники та хвороби – попелиця, борошнистий червець, трипси, білокрилки, плямистість листя, борошниста роса, коренева гниль, біла ґрунтова пліснява. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – десять дванадцять. Що таке калатея орбіфолія? Калатеї – це тропічні рослини з сімейства марантових або сімейства молитовних. Калатеї отримали прізвисько молитовна рослина, тому що вони згортають листя вночі, немов під час молитви, і знову розкривають їх вранці. Calathea orbifolia є одним із багатьох представників цього сімейства, і вона зажадає вашої уваги своєю красою та вимогами до догляду. Домашній регіон. Калатея круглолиста, також відома як рослина павич, походить з Бразилії. У природному середовищі його листя можуть досягати вражаючих дев'яноста сантиметрів в ширину, але в кімнатних умовах вони зазвичай набагато менше, зазвичай до тридцяти сантиметрів.
Однак її зелені та сріблясто-білі смуги чудові. Він повільно росте, якщо його тримати вдома, тому ви, швидше за все, не побачите, що він сильно розростається з моменту покупки, якщо не залишите його кілька років. Характеристики. Як і більшість тропічних рослин, які вирощуються в кімнатних умовах, це навряд чи зацвіте. Однак за правильних умов він може дати досить білу квітку. Якщо ви зможете відтворити вологу бразильську атмосферу у своєму домі чи теплиці, можливо, вам пощастить. Посадка. Почніть з вибору горщика з дренажними отворами та наповніть його добре дренажною сумішшю. При необхідності додайте додаткові дренажні матеріали, такі як перліт і компост. Встановіть калатею на тому ж рівні, що й у дитячому горщику, і ущільніть ґрунт навколо коренів під час заповнення. Добре полийте і додайте шар мульчі на поверхню ґрунту, щоб зберегти вологу. Як виростити? Коли ви читаєте наш посібник з догляду за Calathea orbifolia, знайте, що спочатку потрібно навчитися, особливо якщо ви новачок у вирощуванні тропічних рослин. Будьте уважні, і ви звикнете до його вимогливості, приєднавшись до інших любителів кімнатних рослин, які милуються своїми молодими рослинами. Світло. Ключовою частиною догляду за кімнатними рослинами є увага до їх природного середовища. Калатея округлолиста – низькоросла рослина, що росте в джунглях Бразилії. Це означає, що він не отримує багато прямого сонячного світла на лісовій підстильці, оскільки його закривають високі дерева. Ця калатея потребує середнього непрямого освітлення, щоб бути щасливою. Занадто багато прямих сонячних променів призведе до опіку листя і спричинить стрес. Вона може переносити умови слабкого освітлення, але переконайтеся, що вона не перебуває в темній кімнаті, оскільки їй все одно потрібно багато світла. Полив. Вологість зазвичай є найскладнішою частиною для збереження калатеї орбіфолії щасливою. Занадто мало або занадто багато вологи призведе до стресу у неї, що спричинить стрес і у вас. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Коли ви опускаєте палець у ґрунт, він має бути вологим, але вода не повинна накопичуватися навколо пальця. Йому потрібен регулярний полив, щоб підтримувати ґрунт вологим, але ви можете дати верхній частині ґрунту на два з половиною — п'ять сантиметрів висихати між поливами, щоб уникнути заболочування. Зайва вода повинна легко стікати через дренажні отвори на дні горщика. Тип води, яку ви використовуєте, також має значення. Ніколи не використовуйте водопровідну воду, оскільки ця рослина чутлива до хімічних речовин, таких як ефтор, які часто містяться у водопровідній воді. Найкращим варіантом є дистильована або фільтрована вода.
Фільтрована водопровідна вода також підійде, якщо у вас є домашній фільтр. Що стосується вологості повітря, то вона повинна бути високою. Точніше, відсотків п'ятдесят і вище, так як калатеї люблять підвищену вологість. Якщо у вашому будинку низька вологість, її потрібно підвищити. Світла ванна кімната добре працює, оскільки пара від гарячого душу підтримує високий рівень вологості. Зволожувач також творить чудеса. Високу вологість із зволожувача не слід розпорошувати безпосередньо на листя, але вона повинна бути поруч, щоб рослина мала легкий доступ до вологи. Поставте горщик на піддон із галькою та водою. Використовуйте близько двох з половиною сантиметрів гальки і наповнюйте піддон водою на глибину приблизно півтора сантиметра, доливаючи воду в міру її зменшення. Це створює кишеню високої вологості прямо навколо калатеї. Ґрунт. Використовуйте ґрунт, який може утримувати вологу, але відводити надлишки. Пам'ятайте, що ґрунт має залишатися вологим, але не мокрим, і досягти цього можна на ґрунті з хорошим дренуванням. Щоб отримати найкращі результати, шукайте суміш для заливки, яка містить перліт і торф'яний мох. Перліт покращує аерацію і зберігає ґрунт пухким, пропускаючи воду. Торф'яний мох утримує вологу, тому ґрунт залишається вологим, не перезволожуючись. Родюча ґрунтова суміш забезпечить рослину необхідним харчуванням. Якщо говорити про харчування, то калатеї не надто вибагливі до вмісту поживних речовин, але вони завжди оцінять родючий ґрунт з компостом. Намагайтеся підтримувати рівень pH близько шести з половиною, оскільки вони віддають перевагу нейтральному середовищу. Якщо ви хочете зробити все просто, багато калатей добре почуваються в горщикових сумішах, призначених для африканських фіалок, тому калатея орбіфолія теж буде задоволена цим. Температура. Для каласії орбіфолія температура так само важлива, як і сонячне світло. Для оптимального догляду прагніть до двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм і не опускайтеся нижче двадцяти одного градуса. Ідеальна зона витривалості Міністерства сільського господарства США становить від десяти до дванадцяти, що є теплою або жаркою більшу частину року, тому кімната, де ви тримаєте її, має підтримувати таку теплу температуру. Хороший спосіб підтримувати стабільну температуру – тримати рослину подалі від дверей, вікон і вентиляційних отворів. Їй не сподобається сухе повітря від кондиціонера або обігрівача, а холодні протяги біля дверей або перепади температури при відкриванні вікна викликатимуть стрес. Уникайте різких перепадів температури. Добриво.
Калатея круглолисна оцінить добриво, хоча це й не обов'язково для її здоров'я. Азот допоможе його листям залишатися блискучими та зеленими, тому кілька підживлень протягом вегетаційного періоду допоможуть зберегти його красу. Кращим вибором для вашої калатеї стане рідке добриво. Розведіть його до чверті від рекомендованої концентрації, оскільки це повільно зростаюча рослина. Добрива повинні бути зосереджені на азоті. Застосовуйте добрива кожні два-три місяці або відповідно до вказівок на етикетці добрива, поки погода тепла. У прохолодні місяці він переходить у стан спокою, тому взимку вносити добрива не потрібно. Уникайте внесення занадто великої кількості добрив, оскільки це може завдати шкоди. Якщо ви не хочете турбуватися про потрібну кількість добрив, вибирайте свіжий шар компосту кожні один-два місяці. Змішайте компост із сумішшю для горщиків, щоб вона була аерованою та добре дренованою. Сервіс. Обрізка не обов'язкова, але вона допоможе зберегти вашій калатеї охайний вигляд, оскільки старе листя відмирає. Старе листя буде зовні, а в центрі формується новий ріст. Ви можете обрізати старе листя гострими стерильними ножицями або секатором, зрізавши їх біля основи. Якщо ви помітили знебарвлене або відмирає листя в центрі або підозрюєте, що зовнішнє листя занадто нове, щоб вважатися старим, можливо, рослина намагається сказати вам, що щось не так. Спробуйте виявити проблеми перед обрізанням листя. Незабаром ми перейдемо до потенційних проблем. Calathea orbifolia росте повільно, але ви все одно плануєте пересаджувати її приблизно кожні два роки. Вам доведеться пересаджувати раніше, якщо ви заглянете в контейнер і побачите оголені коріння з дуже невеликою кількістю ґрунту. Ці калатеї віддають перевагу злегка тісним місцям, тому новий горщик повинен бути всього на два з половиною — п'ять сантиметрів більше в діаметрі нинішнього. Маленький горщик запобіжить перезволоженню. Чим більше землі в ємності, тим більше води вона може вмістити. Незважаючи на те, що рослина потребує води, їй не потрібен мокрий ґрунт, тому маленький горщик запобіжить цьому. Коли ви розмножуєте калатею, вибирайте невеликий горщик, розмір якого всього на два з половиною сантиметри перевищує кореневу кульку. Ви можете збільшувати розмір у міру її зростання. Дорослу рослину, можливо, доведеться пересаджувати у свіжий ґрунт кожні кілька років, оскільки з часом вона розкладе будь-які великі шматки кори або аераційні добавки в свою суміш. Розмноження.
Найнадійнішим способом розмноження калатеї круглолистої є поділ кореневища. Оскільки цвітіння таке рідкісне, насіння не вихід, а живці не завжди приживаються. Ця калатея, ймовірно, дасть нові пагони або діток навесні. Ви можете легко відокремити їх від материнської рослини, розділивши кореневища. Відокремте кореневища і коріння стерильними гострими секаторами, щоб відокремити молодий кущ від дорослого. Вирощуйте молоду рослину в ґрунті, подібному до ґрунту материнської рослини. Загальні проблеми. Оскільки калатею круглолисту важко виростити, не дивно, що можуть виникнути проблеми. Давайте розглянемо деякі проблеми, з якими ви можете зіткнутися, і те, що ви можете зробити, щоб їх вирішити. Наростаючі проблеми. Якщо ви бачите скручування листя калатеї круглолистої, ймовірно, це через недостатню вологість. Проблему повинні вирішити зволожувач повітря, піддон з камінчиками і водою або сонячна ванна кімната. Завжди підтримуйте рівень вологості не менше п'ятдесяти відсотків. Якщо ваше листя жовтіє, зазвичай це ознака нестачі води або добрив. Перевірка ґрунту на дотик буде хорошим показником нестачі води. Якщо він висох глибше двох верхніх дюймів, збільште частоту поливу, а якщо ви забуваєте полити, ведіть календар. Якщо ви часто поливаєте, але рідко вносите добрива, то, швидше за все, проблема в добриві. Щоб виправити ситуацію, додайте трохи рідкого добрива або компосту. Бліде листя калатеї круглолистої також може бути ознакою нестачі добрив. Азот надає їм гарний блиск і глибокі кольори, а доза азоту поверне їм блиск. Шкідники. На жаль, кімнатні рослини не застраховані від шкідників. Якщо ви виявили на своїй калатеї круглолистої шкідників, спочатку дізнайтеся, звідки вони взялися. Вони могли зістрибнути з іншої кімнатної рослини, бути на калатеї, коли ви її купували, або знайти інший шлях у ваш дім. Попелиця, білокрилка, трипси і борошнистий червець – звичайні вороги кімнатних рослин, які висмоктують сік з листя і стебла. Попелиця дрібна і буває зелена, коричнева, жовта і навіть червона. Білокрилки.